Так, друзья, всем привет. Короче, будемо строить сінник. Склад достроїли, тепер будемо сінник валити. Тільки сінник буде, ну, з досток, балки будуть. Короче, розміри його 6 на 9. І висота десь буде, балки 6-метрові, закопаються скількись там, ну, 5 метрів, 5-метровий буде по висоті. Отак. Один через кожні 3 метри будуть балки, балки будуть 150 на 50, як ми брали на кришу. Такі і тут будуть балки, ну, стовбами. І на кришу теж таке ж саме. Буде бетоніруватися все. Не просто в землю запихнуть та засипати, ні. Будемо бетонірувати. Тут була деревина, спиляли її. І ще підпиляємо рівно. Тут буде заїзд. Отут буде заїзд з вулиці. Ямки десь буде, ну, 60 чи 80 сантиметрів глибиною. Обпилює гілки зараз, щоб нічого там уже не мішало, тоді там обпиляє, щоб ну. А так поприбирали трохи. Тут у нас яма, сюди будемо землю, щоб вирівнялося. Ну а так, діло почалося. Ну, построїмо сінник для сіна, а може і для соломи.
Да, оце ж я все є.
6 на 9, подивимося, як будемо його тоді построїмо, скільки сюди буде влазить. Бо хочеться щось здорове, ну, з сінника такого, щоб сіно сложив і все. У нас є там оночки один, ну він уже не очень.
Бо як купляли хату, це з ним вже було. А це ми свій построїмо тут. Нормальний. З досток і теж обшиємо його шифером. Не металом профнастілом, а шифером, беушним шифером. І накриємо шифером. Ну а так, зараз ми трошки викопаємо і опять включуся, підзніму, як воно виходить. Так, друзі, викопали ми отакі ось ями. О. Короче, 70 сантиметрів. Всі викопали. Всі викопали, короче. Уже це готово. Зараз привеземо щебня і піска. Може, й отсева. Ну, висипемо тут біля двору там. І може, як все вийде, коли там приїде ліс, ще не знаю. І тоді буде вже щось заливатися. Ну, будемо заливати по-любому. Зараз він докапає останню ямку. Робимо по 70 см униз. Отаке. Тоді заливати все бетоном. Щоб нічого не хилились, ну, нікуди. Все стояло довгенько. Це все попиляємо. Ну, це буде не в цьому відео. А зараз докапуємо і будемо вести пісок і щебінь. Зараз як будемо вести, теж включуся, покажу. Так, друзі. Вже вечір, ну, пів п'ятого. Веземо там не трошки отсева. Пісок, щебень вже привіз. Зараз під'їдемо. Буде видно. Бо темніє швидко. Ну, ми оце зараз висипаємо і все, і шабаш на сьогодні. Ямки викопали, піска всього привезли, тепер осталося дерево. І все. Отак воно тут. Зараз позлазять.
Щас трошки. Трошки сейчас. Так, отак воно. Зараз вийдемо. Отак от воно. Отсів, пісок і щебінь. Все, це привезли. На цьому відео будемо заканчивать. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.